Мир Божий, дорогі брати і сестри, в цей час ми знову пороздумуємо над Словом Господнім і навчимося з нього мудрості. Отже, у книги Приповісті, четвертому розділі, вірш двадцять третій, ось такі повчання записані. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить джерело життя. Виникає питання, для чого стерегти? Що, хтось може його вкрасти? Як ви думаєте, дорогі брати і сестри, хтось може від нас оце вкрасти? Так, може. Так, може вкрасти. Ви знаєте, в Біблії написано не одне місце, не одна е, історія, де написано, що ворог людський прийшов і вкрав оте добре. Згадаємо лише один уривок із, із подібної історії. Там написано, що коли слуги пана прийшли і запитали: «Пане, чи не добре насіння сіяв ти, звідки взявся кукіль?» І пан відповів: це накоїв людина супротивник. Каже, коли ви спали, прийшов ворог і зробив отаку справу. Тому давайте ми будемо пильнувати і пам'ятати, що оте добре і хороше з нашого життя злий може дуже навіть легко і вкрасти, якщо ми йому це дозволимо. Прочитаємо одне місце із книги Нагорна проповідь, сторінка шістдесят. Коли така людина впадає в тяжкий гріх, в момент спокуси, вона всього лиш виявляє і робить явним те зло, яке до пори до часу скривалося від очей в глибині його душі. Отже, ми тут читаємо, що перше, чим людина зробить тяжкий гріх, як тут написано, вона перше в своєму розумі погоджується з цим, вона то обдумує, вона то е, планує, вона дає місце цьому гріху перше у своїх думках. А потім, коли приходить момент спокуси, як тут пише, вона тільки виявляє те, що там у розумі воно таїлося і що воно там жило. Тоді просто людина поступає так, як вона це у розумі своєму заклала. І ще одні е, повчальні думки, записані у другому томі «Розум, характер, особистість», сторінка шістсот п'ятдесят сім. Кожен з нас має обов'язок, певний обов'язок контролювати свої думки. Так, це нелегко, це непросто, але це потрібно. Ось давайте ми прочитаємо. Ісус учив своїх слухачів, що до того, як зле бажання втілиться у справжню провину, закон був уже порушений у думках.
На нас лежить обов'язок контролювати наші думки і привести їх в підпорядкування закону Божому. Господь дав нам благородні сили розуму, щоб ми використовували їх в роздумах про небесне. Отже, ми бачимо тут знову ці самі повчання, які, над якими ми і роздумуємо. Тут пише, що ми повинні контролювати свої думки. Господь дав нам розум, дає нам мудрість при вивченні Слова Божого, і ми повинні розуміти, що добре, що недобре, що святість, а що гріх. І повинні не допускати з поганим думкам, поганим намірам, поганим цілям, поганим планам жити у наших думках, у нашому розумі. І також ще одне повчання з цієї ж книги е, хотів би прочитати. Тут написано, що правильні думки не виникають самі по собі. Ось послухаймо. Кожного із нас очікує серйозна праця. Правильні думки, чисті і святі стремління не виникають самі по собі. Нам слід за них боротися. Отже, ми читаємо, що слід за це боротися. Так, це нелегко. Тому що є така істина, написано, що легше місто штурмом здобути, аніж самого себе побороти. Тому боротьба з самим собою – це нелегка боротьба. Але ми бачимо, що якщо ми допустимо у наших думках, у наших роздумах, у наших планах і цілях гріховні думки, то в момент спокуси ми впадемо. І ще одна думка із книги Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ. Христос сказав: «Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе». І ще одне місце є написано: бо чим серце наповнене, те говорять уста. Отже, ми бачимо, що те, що ми плануємо, те, що в нашому розумі живе, і ми схвалюємо то, і живемо з тим, в певний, в певний момент воно проявиться і виявить себе на ділі. Тож давайте берегти своє серце, думки і вкладати туди мудрість Божу, щоб пожати свого часу плоди праведності. Богу за все слава. Амінь.